Вітаю! Приготуємо тортик, для якого знадобиться лише одне яйце і 2-3 яблучка. Розділимо одне яйце на білок та жовток. До жовтку додаємо сметану та ванільний цукор та цукор. Ще одну ложку олії та розпушувач. Та борошно. Перемішуємо та ділимо тісто на дві частини і випікаємо 2 коржі. Випікаємо на сковорідці на маленькому вогні під кришкою. Яблука нарізали на кубики і тушкуємо з цукром так, щоб випарилась уся рідина. До яблук додаємо трішки лимонної цедри для аромату. Це буде начинка для першого коржа. Для другого коржа зробимо лимонний джем. Нарізаємо лимончик, убираємо кісточки. Взбиваємо у блендері. Тушкуємо на сковорідці. Додаємо трішечки водички та цукру.
У воді розчиняємо крохмаль і поступово вливаємо, щоб джем загустів. Приготуємо білково-заварний крем. У холодний білок додаємо дрібку солі і взбиваємо до пишної маси, поступово додаючи цукор. Готуємо сироп. У цукор додаємо воду, ставимо на вогонь і варимо 1 хвилину і перемішуємо, а потім ще 2-3 хвилини. І поступово вливаємо гарячий сироп у взбиті білки і збиваємо ще 2-3 хвилини. На перший корж викладаємо лимонну начинку, а на другий яблуневу. І покриваємо тортик білково-заварним кремом. Прикрашаємо інжиром. Прикрашати можна на свій смак. Дайте тортику настоятися у холодильнику. Він дуже м'який, з фруктовими нотками, приємним лимонно-яблуневим смаком і солодким кремом. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!